Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.
Державний експортно-імпортний банк України в місті Кузнецов долучається до акції «Великодні гостини» і запрошує всіх жителів міста приєднатися до благодійної акції «Писанка дитячих мрій». У нас є велика писанка, яка буде продана на благодійному аукціоні. Кошти з продажу писанки будуть перераховані до реабілітаційного центру місту Кузнецовськ.
Дівчатка, а що ви тут сьогодні робите?
Ми розмальовуємо писанку, щоб продати її в місто Кузнецовськ, щоб всі побачили, які ми молодці, як гарно діти можуть розфарбовувати писанки.
Дуже подобається це свято. Дякую меру місту Кузнецовська Анощенку Сергію Івановичу. Дякую банку, дякую всім, хто долучився до благодійного аукціону.
З легкої руки працівників Укрексімбанку в рамках такого чудового проєкту, як Великодні гостини, ми вирішили створити одну велику писанку руками найменших жителів нашого прекрасного міста. Зараз ми цю прекрасну писаночку разом із працівниками Укрексімбанку продамо. Продамо на аукціоні, який влаштуємо, власне, просто тут, просто зараз. І усі виручені кошти від продажу цієї прекрасної писанки обов'язково надійдуть дітям в Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Ваші оплески. Так, ну що, я думаю, чудове яйце, правда, друзі?
Вся малеча кричить, звісно, що кожен вклав туди часточку своєї душі, тому стартова ціна буде 100 гривень. Нагадую, як проходить аукціон. Ви піднімаєте руку, і крок спочатку йде в 10 гривень. Ви піднімаєте руку, я знаю, що ви підвищуєте суму на 10 гривень. А далі крок, можливо, будемо міняти. Всім зрозумілі умови? Так, ви мої очі і вуха, стежите за усіма рученятами. Отож, стартова ціна 100 гривень. Поїхали. 760 гривень 2. 760 гривень 3. Продано! Ваші оплески, хлопчина, виходь сюди до нас. Ще швиденько познайомимося з тобою, друже, привіт. Ні, це не мені, це от пані. Є одна друга. Давай, тут ж, люду ж цікаво, де ти набрав стільки грошей. Як тебе звуть?
Ілля.
Ілюха, давайте поаплодуємо Іллі. Отакий от простий хлопчина, який не пошкодував маминих з татом грошей. Чи, ні, це твої гроші, правда? А, ти з братом. Ви разом, можливо, на щось збирали?
Ми збирали на Xbox.
Дитина лишилась без Xbox. А в соціальному центрі реабілітації дітей-інвалідів буде щастя. Оплески, оплески! Цим прекрасним маленьким українцям. Подужаєте самі це яйце додому занести? Подужаєте? Беріть. Оп. А ми подивимось і поаплодуємо, правда? Молодці, оплески! Проважаємо щасливих володарів великодньої писанки. Спасибі величезне працівникам Укрексімбанку.